Доброго ранку! Послання до Галатів – це один із листів апостола Павла, адресований жителям римської провінції Галатії. У першому розділі залишені слова, які є актуальні і для нас, жителів 21 століття. Павло говорить за себе: «Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я й досі догоджав людям, то не був би рабом Христа». Слушна думка. І запитання до кожного особисто: кому я догоджаю сьогодні? Якщо людям, то це й життям важко назвати, а якщо собі, то чи не перетворився я на повного егоїста, роблячи нещасними дорогих серцю людей? За прикладом Павла найкраще догоджати Христу, адже тільки тоді зможемо бути благословінням і не лише для інших, а й для самих себе. Не будьте заручниками думки людини про вас, а поміркуйте, що про вас думає Христос. Гарного дня!